Ми таке отримали, таке отримали, вам точно сподобається. Це новенькі міні-сукні на ваші різдвяні свята. В трьох кольорах: бордо, синій і сірий. Давайте покажу вам бордо. Це оксамитова сукня, міні-довжини. На мій сто сімдесят два вона йде трошки вище коліна. Горловинка йде як така лодочка. Подивіться на цю шикарнішу тканину. Вона буде класно переливатися як на природньому, так і на штучному світлі. Поверху йдуть такі срібного кольору напайчики і здалеку виглядає як стрази. Це сукня футляр. У нас вже подібні були, тому я точно знаю, що сідають вони класно. Розмірна сітка саме у цих суконь п'ятдесят чотири шістдесят чотири. І показую вам подібні сукні, які у нас вже були. Це ось такі сукенки з трояндочками. Цей принт, до речі, класно приховує те, що потрібно приховати. Ну, ви розумієте. Сірий, блакитний і ось такий темно-синій. У цих сукнях розмірна сітка п'ятдесят шість шістдесят два. Ціни вам точно сподобаються. У коментарях питайте.